Доброго вечора, мої малята, хлопчики і дівчата, мішутки, малютки, Мартусяки і Ігоряки. І мамі привіт. Отож, люди. Казочка на ніч. Давним-давно у глухому лісі жив собі господар. Та й було в нього три сини. Двох старших батьки дуже любили, а найменшого і батьки, і брати не терпіли. Та й щодня з нього дурника глузували. Хоч би що він не робив, з усього сміялися, мали його за ніщо. Коли братам яка одежина не подобалась, то віддавали найменшому доношувати. Коли страва їм несмачна здавалась, то йому підсовували. Коли старші сини просили щось у батьків, вони їм завжди давали. А як робити що не хотіли, вони найменшого примушували ту роботу виконувати, яка їм не подобалась. Тому йому доводилось щодня свиней пасти, бо братам це було не до вподоби. Так найменший брат пас свиней. Пас і думав про те да про се. І якось він задумався, чи за лісом живуть люди. І закортіло йому довідатися. Покинув він свиней і одного ранку подався собі, куди очі дивляться, лісом. Цілий день він ішов, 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 а до кінця лісу і не дійшов. От. З'їв він, що з собою взяв на сніданок, виліз на дерево, прив'язав себе, щоб не впасти, і переночував так. А на другий день пішов, з'їв, що мав на обід, що мати дала ще вчора. А ввечері стало йому страшно звірів. Виліз він знов на дерево, прив'язав себе, да й переспав так. А на третій день, от, топтав далі стежку лісом, з'їв уже те, що й на полуденок було, а до кінця лісу так і не дійшов. На четвертий день уранці, сидячи на дереві, почув він, що півні співають. На той голос і пішов, звідки півнів чув. І нарешті вийшов на узлісся. Та й бачить місто. Заходить він у місто і дивується, що стільки тут людей на вулицях, і всі плачуть, а вікна в будинках чорним сукном позавішувані. Питає він у одного чоловіка, що сталося, а той йому і відповідає. Ти це звідки прийшов? Чи не знаєш, що завтра дочку короля драконові будуть віддавати? Бо вона одна з усіх дівчат Мусить іти, бо жереб таки витягла. А дракон нахваляється все місто знищити, як йому дівчину ту, що жереб витягла, не віддадуть. Жереб — це типа як коротка соломинка. Вот. А чому ж ніхто того страшного дракона не подолає, питає хлопець. А чоловік йому відповідає: бо всі його бояться, він дуже сильний. А король обіцяє дочку видати і все королівство тому, хто дівчину від дракона врятує. Але ніхто не береться. Отаке. Ну, то я візьмусь, каже хлопець, веди мене до короля. І пішов наймолодший брат до короля та й каже, що хоче дракона перемогти та й дочку врятувати. Хто це чув? То казали, він хвастає, а перемогти не зможе. А королю що, у нього тільки такий варіант. Зрадів він, що хоч один хоробрий знайшовся, і звелів принести йому всякої, якої завгодно зброї: і шаблі, і списи, і пращу, і мушкети, лати, сокири, все, що було у зброярні. А парубок взяв одну сокиру та й каже: з тим усім не знаю, що робити, а до сокири я звичний, умію користуватись. Ой, посміялися з нього. А хто подумав? Хто ж то сокирою дракона зарубає? Дурник. Наступного дня король повів свою дочку в ліс, прив'язав її залізними ланцюгами до дерева і, плачучи, пішов додому. Дочка ридала, голосила, смерті своєї чекала. А дурник сидів з сокирою у засідці. Ранок був холодний, то він подумав, подумав та й звалив собі дерево, нарубав з нього дров і недалеко від королівни розклав вогнище, щоб погрітись. Палив він вогнище, аж тут і дракон приповзає, шипить, пащу розкриває і хоче проковтнути його. А дурник, коли дракон його близько підсунувся до нього, як схопить червону головешку та як тне йому прямо у роззявлену пащу. Драконові вогонь язик попік, він ще більше пащу розкриває, то дурник йому в головешку в горло. Ой, дракон заревів не своїм голосом і ну по землі качатись. Тоді дурник прискочив до нього та й ну його рубати, як дрова. Та й відрубав голову. І хвоста посік на шматочки, як мама рибку. <laughs> От. Рубав, доки втомився. А королівна була недалеко і все бачила. Спочатку вона тремтіла від страху, а потім стала радіти. А коли парубок отв'язав її, вона обняла рятівника і поцілувала, бо вже й не сподівалася, що жива зостанеться. Та й щось гарне може в цей день статись. Вот. Надвечір приходить король подивитися і бачить, що дракон порубаний, а хоробрий парубок, поклавши королівну на траву, щоб вона дуже втомилася да й спала. Король страх як зрадів, обняв богатиря і аж заплакав на радощах. Так дурник став найкращим з усіх при дворі, найшанованішим. А король дуже полюбив його і віддав за нього дочку. Минув якийсь час, і дурник надумався провідати своїх батьків, а молода дружина захотіла, звісно ж, його супроводжувати. Вони поїхали у золотій кареті, недалеко на узліссі. Він звелів <laughs> карету залишити, а сам, надівши свою стару одежу, пішов пасти свиней. А своїй дружині наказав іти до його батьків і проситись переночувати, та щоб не показувала, що вона його знає, і ні з чого не дивувалася. Ну, так вона й зробила. От. А дурник побачив, що свині без пастуха, попас їх і ввечері пригнав додому. Тільки було чути, як свиней женуть. <laughs> Батько вибіг йому назустріч і звелів не галасувати, бо він кричав: «Куди ряба, куди біла» свиням. А той ще голосніше кричав. Батько вдруге його обірвав і сказав, що до нас королівна приїхала, то ти не галасуй. «А що мені королівна, — каже син, — я мушу свиней загнати, а свині перестали мене слухатися, бо їх ніхто не пас. Отож треба на них дужче кричати». От зайшов дурник у хату, сів за стіл да й вечеряє. А батько його питає, де він так довго був. А він каже: «Та ходив на той бік лісу, подивитись, чи живуть там люди, чи ні. Вони мене так гостинно приймали, шанували, краще, як вдома, і навіть зробили мене своїм королем». Ну, батько, як почув ті слова, тільки плечима знизав і більш ні про що не питав. Йому було досить. Дурник. <laughs> А мати клопоталася, як краще гостю прийняти королівну, смачніше почастувати та й таке інше. Вот. Ну, а дурник тут і каже: «Як ніхто не хоче, то я понесу королівні їсти. Вона мене не з'їсть, вона мене знає. Та й я її люблю, вона може бути моєю дружиною». Подивилася на нього мати, ай, думає, нічого не сказала. Дурник узяв миску з м'ясом, приніс в кімнату, бах на стіл, миска розбилася, м'ясо розлетілося. Дурник сказав: «Не бери їжі». І вибіг. А у шпарину мати дивиться і все бачить. І коли син вийшов від королівни, нагримала на нього, що він так грубо з королівною повівся. «А я весь час свиней пас, — каже, — то краще поводитись і не вмію», — каже. «Пас чи не пас, все одно такий невихований», — каже мати. Другого разу він одніс миску юшки і знов сказав: «Не сьорбай». <laughs> І як торохнув об стіл, то все й розлилося по столу. <coughs> Ой, сукня змокла. А сам вийшов. «О, ти королівську сукню обляпав, як тобі не соромно, свинюка ти», — каже мати. «Мені здається, у неї вистачить нарядів», — обізвався син. А тоді приніс їй вареної картоплі.
в пелені. Да й каже: «На, бери». А та зі сміху та й захлинається, жартує, думає чоловік. Ну, пішли всі спати. Мати його й питає: «А де ж ти тепер спатимеш? На твоєму місці брати сплять, підеш у сіни спати, ну, при вході. Бо хаті вже місця нема». Дурник каже: «Та чого я піду в сіни? Як у мене, он, до королівни піду спать». «Ти що, ідіот чи що?» — каже мати. «Та зараз зовсім верзеш, що попало. І придумав таке. Хіба ж королівна тебе прийме? Тільки спробуй на неї в кімнату, зразу вилетиш». «Ну, побачим», — каже він. Та й пішов. <laughs> Пото посміялася королівна, посміялась, то це ж чоловік її прийшов. Не, <laughs> ото таке. А вже вранці на другий день здивувалися брати і мати, і батько, коли дурник, гарно вбратий, вийшов до них зі своєю дружиною, усією родиною. От вони не могли збагнути, як це він став королем. То от так от. А він і дотепер живе собі щасливо. І я на його весіллі був, погостював там і на дарованому випеченому з тіста конику верхи додому поїхав. Ото такі казочки. Вам здоров'ячка, не хворійте, виздоровлюйте. Скучив, люблю, цілую. Пока.